Консультації, консультації, я проводжу консультації. І ви можете записатися за посиланням нижче. Знаєте, я вже третю годину слухаю історії, пов'язані з розлученням. І мій вайбс <laughs> геть не романтичний. У мене вже, чесно, вже в голові крутиться. Певно, поїду я десь поїм, бо хочеться мені зняти стрес від всього того, що я е, чую. Але про це потрібно поговорити, тому що е, я не можу допомогти вам, якщо я не знаю вашої історії. Я маю знати історію, я маю знати, що то за чоловік, з яким ми будемо судитися. Я маю розуміти, що він, де він і як, щоб знати, як з нього стягнути аліменти. І ми маємо точно зрозуміти, яке майно на кому зареєстровано, щоб його добре поділити.